Добрий вечір, любі друзі, добрий вечір. Будемо готувати одну страву. Будуть у нас дуже смачнющі кульки робитися, сирні кульки. З творогом, з кисломолочним сиром та твердим сиром. Починаємо. 300 грам сиру. Це звичайний сир, який можете взяти з базара, з магазина. 300 грам. Якщо він дуже крупно зернистий, ви його вилкою, не хочете гратися вилкою, блендером. Но мені подобається, щоб трошечки була фракція сиру, трошечки отако, щоб половину його. Дивіться, ось тако перем'яла вилкою просто. Тут 300 грам. Тепер беру на терку, тру 100 грам сиру. Сир можна твердий замінити на моцарелу. Можна замінити навіть і на якийсь другий сирок попробуйте, можна на сулугуні. Тепер пів чайної ложечки солі. Пів чайної ложечки кинули. Одне яйце сире, без сюрприза. Тепер розпушувач, чайна ложечка. Можна замінити содою, звичайною чайна ложка соди, але якщо будете додавати соду, то просто її подгасіть або сік лимону, або оцтом. Так як розпушувач, то його гасити не треба. А розпушувач – чайна ложка розпушувача. Так. Це все зараз отако руками чи вилочкою перемішують. Ну, руками, в принципі, можна. У селі ми їх робили, то взагалі руками. Ми ж не на камеру, отако раз, раз, раз перемішали, да і все. Тепер останнє, що сюди треба. Так, кунжут це нам треба буде обкачувати. Кунжуту приготуйте. Хочете без кунжута? Їх можна кунжут, їх можна льон, можна сімочки, насіннячко соняшника, можна насіннячко гарбузове. Що ви хочете? От чесно, от що ви хочете? У мене, наприклад, кунжут. От я сюди висипаю кунжут, десь 2 столові ложки приблизно висипала. І тут я буду їх обкатувати, ці шарики. Тепер кидаємо борошно. Так, це лопатка. Так, кидаємо борошно і будемо тако зараз замішувати це тісто. Тісто творожне, поэтому це безпроіграшний варіант, це саме вкусне тісто. Борошно буду давати поступово, рахую вам в ложках. Одна пішла, так? Друга, третя, четверта, п'ята, поки що хватить. І замішую тісто. Якщо ви бачите, що вам треба в ход пустити руку, замішуйте рукою. Нічого страшного, ви повинні чувствувати, що замісилося, бо вам це тісто треба зібрати у комочок. 6,
Ні.
7, 8. Ось, 8. Восьма ложечка. Все. Мені треба, щоб зібрати в комок. Запомніть, може в когось піти 8, а може в когось піти 9. Но більше не піде. 8-9. От. Все, збираємо тісто. А, і до речі, оце все, що я зараз роблю, так само, дівчата, ви можете заморажувати. Оце так само. Ви можете наробили, наробили, а потім узяли і заморозили. Ці шарики накрутили, накрутили і потім просто заморозили. Дивіться, миска чиста, бачите, при вас ось показую. Припилила дощечку, припилила, викладаю тісто, все. Знімаю з руки тісто. Тепер, дивіться, роблю такий ковбик. Все. Тепер нам, знаєте, що треба? Просто робити такі колобочки, але це робити бажано, щоб воно було плюс-мінус однакове. Ось таке тісто в розрізі. Сирне, сирне. Вам треба, щоб воно було по розміру, дівчата, ну десь таке. Великі не робіть, дівчатка, чесно, не робіть. Можете зробити такі, як рафаелки, такі, як грецький горіх. Отакі колобочки робіть. Можете ще менше, просто їх буде вам тоді легше їсти, от, щоб вони, якщо ще менші. О, отакі. Десь приблизно отакі. Десь як рафаелки. Отакі робите шарики. Бачите? І оці шарики отако складаєте. Все, остання кулька, хто там порахував, сказав, скільки їх вийшло. Хтось сказав 40, хтось сказав 45. Ну, коротше, вийшло їх отак. Повна ось, блюда, мисяка, отака повна. Все. Тепер насипали собі, борошно нам уже не треба. Борошно нам не треба. У мисочку насипали. От у мене тут 2 столові ложки кунжута, самого звичайного білого кунжута. Можна сюди, щоб розбавити, ще додати чайну ложку сімена чіа. Отако перемішали, щоб було і біле, і цей. І отако просто-просто. От. Тако обваляли. А хочете перед жаркою, і отако їх просто обваляли. Ось. І пішли до сковорідки. Поняли, так? Обваляли і смажимо. Все, відправляємося смажити. Розігріваємо гарно сковорідку на великому вогні. Дівчата, є два варіанти. Можна робити фритюр, а можна і не робити фритюр. Поняли, вони все одно будуть красивенькі. Що з фритюром, що без фритюра. Значить, можна налити олії, як будто ви жарите котлети або биточки відбивні, як правильно казати, можна так, просто їх перевертати. А можна, щоб було дуже швидко, в якомусь ковшику налити олії і посмажити, як ви хочете. А можна сковорідку, може і мені в ковшику посмажити. Так, дівчата, дивіться, щоб було проще вам І мені, значить, ще раз кажу, два варіанти є. Можете в сковорідочки на невеликій кількості олії перевертаєте як відбивні або котлетки. Перевертаєте. Можна зробити во фритюрі. Жаримо недовго, тому що тут нам треба не прожарка. Сир, кисломолочний сир і твердий сир, він уже готовий до того, щоб його їсти. Нам просто треба надати гарного кольору і викласти. Все. Значить, я буду так робити. Дивіться, поставила малесенький такий ковшик. Бачите, поставила, включила на всю газ. Маленький ковшик ставлю, щоб невеличкий був об'єм. Наливаю олії. Ось, може, з пів стаканчика десь налью. Бо я виберу так, як ефірчик, то покажу самим таким способом. І щоб хай розогрівається. І ось тако, бачите, буду кидати отако ці кульки свої. Отако кидаю у кунжут. Отако, отако. Все. Кидаю у кунжут. І зараз пожарю першу партію, ви подивитесь. Головне зараз, щоб олійка наша розігрілася. Я в кунжуті обмакую їх, скільки там може кунжута того прилипне, бо сир кисломолочний, він же ж вологий, кунжут гарно липне. Ще раз напоминаю, можна чіа, можна льон. Якщо воно вже розігрілося, то ми зараз це побачимо. Ні, не розігрілося. Все, так, нехай жариться. Все. Поки ж смажиться, дуже швидко смажиться, бо я маленький ковшик взяла, бачите, не сковорідку. Малесенький-малесенький ковшик. Тут у мене ковшик десь, на літр води, такий ковшик. Але налила я туди десь пів стакана олії, гарних пів стакана. Закипіла олія і кидаєте ваші сирні кульки. Немає такого, скільки там ми їх будемо хвилин жарити, вони готові. Вони зразу, як ви кидаєте, вони вже готові. Нам треба колір гарний, придати їм гарний колір і викладати на серветочку. Зато потім ваші дітки, які їх їдять, оце що вони люблять, сир цей тягнеться, і сир кисломолочний також дуже смачний. Це свого роду як ліниві варенички, тільки обсмажені ліниві варенички. Все. Саме головне, дівчата, щоб вони у вас були, саме головне, цей же ж гарно прогріта олійка. І тоді ось вони такі будуть, бачите, зараз вам покажу, отакі вони будуть, дивіться. Такі красиві, злегка-злегка золотисті. Все, коли олія гарно прогріта. Зараз будемо доставати вже скоро. Дістаємо наші кулечки, дивіться, ось сирні кульки наші вже майже готові. Дивіться, які вони красиві. А представляєте, якщо у вас буде кунжут, яка це ще буде красота, дівчата, ви не представляєте.
А кунжут трошки обсипався.
А він трошки буде сипатися.
Він плаває трохи.
Да, трошки сипатися ж буде.
Бачите, трошки плаває.
Трошки буде сипатися. Це ж понятно, не буде так, дівчата, щоб ви насипали і цей.
Але не весь.
Дивіться, яка красота, просто прелість. Вони такі красиві, ці кульки. А які ж вони смачнющі, дівчата. Це взагалі вам не передати. Я їх обожнюю з кофе.
От. Зараз подивимося на...
А вони такі ароматні, вже такі відчуваються смачні.
Мало того, що ароматні, вони ще й дуже смачнющі. Бачите, сир тягнеться. Оці кульки з паштетом бомба. Ой, оце й пораджу вам. Зробіть печінковий паштет, але знаєте, як зробіть? На одне деко викладіть яблуко, печінка, наприклад, десь приблизно пів кіло печінки на одне велике яблуко, одна цибулина, одна морквина, і це все порубайте, якими попало шматками, моркву, яблука, хочете кубиками, дольками, цибуля, молодого часничку, пару дольок, штук 5 дольок. І це все посолили, поперчили і полили трошки олійкою або збризнули олійкою. І на хвилин 35-40 у духовку. 180 градусів. Запеклося це все, а потім погружним блендером ви це все перебили разом з тою юшечкою, яку пустить на декові яблучко, морква, цибулька, все оце в блендер переблендерили. І оці кульки я подавала колись на святковий стіл, бо це закусочні кульки, це не солодкі, закусочні. І воно дуже смачно, навіть на шпажку одіти маслинку, чи грибочок маринований, чи солений огірочок і оцю кульку. Це дуже смачно. Робіть отакі, щоб були світленькі. Так що ось такі вони смачнющі, пахнуть дуже смачно. Смакуйте на здоров'я. Це дійсно смачно, дівчата. З чашечкою кави вони не солодкі, і коли вони гарячі, дуже смачні. Кисломолочний сир з твердим сиром, що ж там більше нічого нема.